Добрий день, шановні!
Вітаємо всіх присутніх!
Одним з найкращих періодів у житті людини є студентське життя, нові друзі, викладачі та навчання у новому місці. Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського для майбутніх першокурсників провели посвяту в студенти.
Я зичу всім, хто сьогодні починає навчання, бути стійкими, відповідальними, дисциплінованими і, звичайно, бажаю мирного неба і щасливої долі.
Також Михайло Загірняк наголосив, що до 1 жовтня набір першокурсників продовжується. З початком війни більшість студентів не встигла подати заяви до вищого навчального закладу, тому держава йде на зустріч. З початком навчання студентів привітала заступниця міського голови Ольга Усанова.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського сьогодні проводить посвяту у студенти. Ми зібралися з першим курсом для того, щоб їх привітати у такий нелегкий час, у такий нелегкий рік, коли в країні триває війна, коли дуже багато людей змінили своє місце проживання. Національний університет міста Кременчука здійснив набір студентів. Ми бачимо, що цих студентів багато, і сподіваємося, що їхнє навчання буде мирним, буде спокійним і принесе гарні результати.
Після урочистої частини студенти факультетів перейшли до аудиторій, де знайомилися, спілкувалися та планували своє майбутнє навчання.
Щодо спеціальності, то дуже зацікавив набір предметів, який в нас буде. На перші два курси далі не розглядала. А щодо університету, то тому що це найближче додому, та й ситуація в країні така, що краще вдома, ніж десь в іншому місті.
Хочу залишитися в Кременчуці, розвивати його, допомагати Кременчуку ставати все кращим і кращим. Бажаю нам усім наснаги, мирного життя, щоб усе це скоріше закінчилося і ми сіли за парти і навчалися очно, а не онлайн.
Планувала саме сюди вступати. Журналістика – це те, чим я мріяла займатися. Я мрію вже 4 роки і нарешті мрія збулася.
Мене довго я думала над тим, куди вступити, і все ж таки в останні моменти я вирішила вступати саме в Кременчуцький університет, тому що мені тут сподобалося, я прочитала багато про журналістику і вирішила стати справжнім журналістом.
Студентам побажаємо терпіння, натхнення, бажання навчатися та отримувати знання для опанування своєї майбутньої професії. Ви – майбутні інженери, механіки, журналісти, юристи. Від вас залежить майбутнє країни. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.